Коли ми говоримо про духовний розвиток людини, духовну трансформацію, це питання надзвичайно складне, надзвичайно глобальне. Давайте ми почнемо з того, що не кожна людина на протязі свого життя проходить певні трансформаційні процеси. Хтось не хоче, хтось не може, хтось, скажімо, пропустив свій шанс. Як правило, ті чи інші трансформаційні процеси в духовному плані і в плані самоусвідомлення, саморозвитку, духовного зросту у людини відбувається в той момент, коли приходить оцей момент істини. І коли приходить цей момент істини, як правило, це йде через випробовування. Пам'ятаєте, є така приказка, що Господь звертається до нас шепотом любові, голосом неблагоприємних для нас обставин, а потім волає, скажімо, критичними ситуаціями, захворюваннями, біллю. І дуже часто ця духовна трансформація починається з фізичної болі, з певних захворювань. Чому це так? Тому що хворобу можна розглядати як велику трагедію, а можна розглядати як вікно великих можливостей для того, що Господь дав нам цю хворобу, для того, щоб ми нарешті почали задумуватися про себе, хто я, а що являє собою світ, в якому я живу, а яке моє місце в цьому світі. Над тими питаннями, які ми, знаєте, в галопі цього сучасного соціального життя не бачимо, не хочемо бачити, не звертаємо уваги, дивимося на світ тільки як на матеріальну складову, побільше грошей, побільше багатства, а потім раз і хвороба. А чого це хвороба? А тому, що загралися в матеріальне. А тому, що не хлібом єдиним живе людина, а тому, що в людини є ще душа, про яку треба подбати. І от Господь дає такі випробування. Значить, людина в процесі свого життя не бачила попереджень інших знаків, і от дійшла до такої певної крайності, коли є таке певне потрясіння. Це перша складова така, того, що я хотів сказати. Тобто наша духовна трансформація, як правило, відбувається через певні потрясіння в нашому житті. І коли ці потрясіння відбулися, людина починає мінятися, бо вона починає вже через пошуки, через біль, через страждання, цей духовний шлях, шлях до самого себе і до пошуку. Відповідно, тоді починає мінятися суттєво життя, тому що починають змінюватися привички, починають змінюватися круг оточення. Одні наші друзі, родичі від нас якби відпадають, бо ми стаємо якимись дивними і не так себе ведемо, а інші якби появляються. І тут це закономірний процес, і він нормальний процес, тому що якщо змінюється людина, сама змінюється, змінюється кардинально, суттєво, а інколи на 180 градусів, відповідно, змінюється і внутрішня сфера, яка її оточує, в першу чергу людська сфера. Чи це добре? Та, звичайно, це добре, тому що скажи, хто твій друг, я скажу, хто ти. Ми в дійсності притягуємо до себе подібне.
І якщо ми змінилися і змінились в кращу сторону, ну, значить, ми почали притягувати до себе трішки інших людей. Ну, тоді стоїть питання, що робити з тими людьми, які почали від нас якби віддалятися, де є нерозуміння. Ну, до цього треба просто спокійно відноситись, це по-перше, тому що якщо це просто некровні наші родичі, то ніякого трагізму тут немає, абсолютно немає ніякого. Ну, були одні товариші, були одні друзі, тепер стали другі, зовсім інші. Ну, а якщо це наші кровні родичі чи члени сім'ї, ну, до цього, значить, теж треба віднестися спокійно, тому що тут можуть бути такі випадки, як непорозуміння серед членів сім'ї. Тому що ми, коли у нас відбуваються ці певні духовні трансформації, ці духовні пошуки і зміни самого себе, то зачасту ми цього навіть якби по собі не бачимо. Але це чітко бачать наші оточуючі. І якраз для них ми можемо інколи бути подразником. Ну, які тут поради? Тут поради проявляти терпимість, це перше. Друге, якщо вони вас не можуть зрозуміти, то ви можете їх зрозуміти. Якщо вони не можуть піти до вас на зустріч, ви можете піти до них на зустріч. Тому що на зустріч, на порозуміння йде не той, хто там провинився чи не правий, а той, хто може це зробити, той, хто розуміє потребу цього, тому що це члени нашої сім'ї, і тут по-любому треба відбудовувати правильні сімейні стосунки і стосунки в любові і в гармонії. Тобто я не думаю, що це така, знаєте, дуже складна проблема. Я проходив через подібні трансформації. Я знаю, що бувають певні шероховатості і неприйняття і нерозуміння серед членів сім'ї, особливо коли починаються якісь релігійні там дискусії, що вже не така релігія, якась не така віра, хоч і релігія, і віра, все те саме залишилося. Просто проявляти терпимість і толерантність і нікому нічого не нав'язувати. І розуміти, що час зробить все своє. Тому що в кінцевому результаті всі ці гострі моменти в сімейних стосунках, якщо їх не загострювати, вони просто притихають, і потім проходить час, місяці, роки, і члени нашої сім'ї теж починають якось мінятися, як правило, в кращу сторону. Так що це процес еволюційний, ну, закономірний, незворотній, ну і позитивний в цілому. Нехай Господь кожному із нас допомагає.